Шановні колеги, друзі, ми відверто щиро вдячні за те, що стало вже гарною традицією збиратися разом у Києві у жовтні щороку для того, щоб визначити спрямування глобальної індустрії у сфері оборони. І тепер я передаю слово президентові України Володимиру Зеленському.
Дякую дуже. Please. Дуже дякую. Yeah, please, if you can. Take, please, translation.
Якщо можна, візьміть, будь ласка, навушники, я буду говорити українською.
Присутні, шановні пані та панове, усі, хто воює заради України, усі, хто працює заради того, щоб, щоб Україна вистояла, Україна перемогла і всі наші партнери. Радий вітати вас всіх сьогодні на відкритті форуму оборонних індустрій, міжнародного форуму. І сьогодні у Києві представлені десятки країн та сотні оборонних компаній з різних частин світу. Сильні держави, найкращі світові оборонні бренди. Географія вже другого нашого форуму така, що повністю відображає можливості та відображає потенціал України, все те, на що здатні наші люди, українці. В надзвичайно важких умовах повномасштабної війни під постійними російськими ударами українці змогли побудувати фактично нову оборонну промисловість. Сьогодні кожен може бачити цю нашу нову українську спроможність. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили в двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії і мінометів, ніж за увесь двадцять другий рік. Загальна кількість, ну, я думаю, що всім промисловцям треба поаплодувати. Дякуємо. Дякуємо всім представникам оборонних компаній, дуже пишаємось вами. А загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйони а, законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять. В Україні створили нову ремонтну базу для нашої техніки і, зокрема, в червні цього року вже зійшла, а, зійшла з конвеєру перша відремонтована в Україні Б М П «Мардер». Працюємо над тим, щоб ми могли в Україні на сто відсотків забезпечувати все необхідне для наших Бредлі і інших видів техніки, яка допомагає нашим, нашим воїнам тримати фронт, виконувати життєво важливі завдання для всієї держави. І все, про що було сказано зараз, це лише, це лише частина нового українського оборонного комплексу, частина наших можливостей, того, що вже працює на українську державу, на наш захист, захист того, що ще може а, запрацювати. Якщо колись роки тому українська оборонка виглядала, на жаль, виглядала безпорадно, то зараз це галузь, яка на шляху до лідерства щонайменше в Європі. Зараз це індустрії, якими Україна може знов по праву пишатися. Завдяки оборонним індустріям Україні належить стати одним із ключових глобальних донорів безпеки і сильним, дуже сильним гравцем на глобальному ринку зброї та оборонних технологій. Кожен, хто буде з нами, хто буде з Україною, я впевнений, виграє. І зараз, коли ми презентуємо партнерам план перемоги України, ми спираємось на досвід української сміливості, на силу наших воїнів передусім, на стійкість нашого народу і в рівній мірі на абсолютно практичну, абсолютно доведену результатами українську амбіцію на те, що Україна може і Україна буде створювати найкращі зразки зброї. Я пишаюся усіма працівниками і працівницями нашої оборонної промисловості, пишаюся усіма, всіма нашими дійсно талановитими людьми, усіма із сотень тисяч людей, чия робота – це наша, це наша зброя, наші оборонні системи, це наша влучність, це наш результат. Передусім, знов-таки підкреслю, передусім результат на полі бою. Хочу подякувати усім українським підприємцям, усім нашим партнерам в світі, хто обрав саме такий напрям для себе розвивати в Україні виробництво зброї зараз, коли це Найнеобхідніше. Україна гарантує кожному з наших партнерів, що цю нашу нову силу ми використаємо для зміцнення глобальної стабільності. Світ з Україною, вільною та сильною Україною значно безпечніше. І я прошу зараз усіх присутніх в цій залі особливою шаною відзначити наших людей, відзначити всіх наших партнерів, завдяки яким зростає українська оборонна промисловість. Дуже дякуємо вам. Дякую. А зараз практично кожен візит до наших країн-партнерів, майже кожні перемовини з партнерами, з нашими з лідерами і іншими представниками держав світу, а також безпосереднє спілкування з оборонними компаніями, все це приносить Україні більше інвестицій в оборонну сферу, більше нових технологій і більше, відповідно, виробничих можливостей. І так буде і надалі. Сьогодні в рамках форуму будуть укладені чергові угоди, будуть підписані важливі документи. Це компанії, які зайдуть працювати до нас в Україну. Це локалізація в Україні, це обмін ідеями і розширення нашого спільного досвіду. Не буває суверенітету держави без здатності оборонятися. А ця здатність народжується саме у такій роботі, як ваша, роботі в оборонних індустріях. Кожен в державі має сприяти обороні. Хочу подякувати вам. Дякую за організацію другого вже форуму. Слава Україні! Дякую.
Дякую. Володимир Зеленський, President of Ukraine.
Президент України. Дякую, пане президенте.
Море, обмежують силу держави-терориста. Українці та українки довели, що ми самі можемо розробляти, виробляти, розвивати зброю і маємо що запропонувати іншим країнам. Ми є надійним партнером для інвестицій та співробітництва і вже створюємо спільні оборонні підприємства із західними виробниками.
Шановні пані та панове, наразі запрошуємо пана Дениса Шмигаля до слова.
Колеги,
Dear colleagues,
друзі, пані і панове міністри, шановні виробники української зброї, шановні українські промисловці. Більше двох з половиною років Україна бореться за своє майбутнє. Ми боремося проти ворога, який значно більший від нас, має значно більше ресурсів. Тому ми маємо нарощувати власні оборонні спроможності. Ми маємо стати арсеналом вільного світу. Наша мета – побудувати один із найсучасніших оборонно-промислових промислових комплексів. Президент України чітко сформулював наше стратегічне завдання. Демократія має бути краще озброєна, аніж тиранія. І це безумовний пріоритет нашого уряду. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво зброї в Україні зросло втричі. За перші вісім місяців цього року ми наростили виробництво ще удвічі від попереднього року. Сьогодні ми виробляємо таку кількість різної зброї, яка в дві тисячі двадцять другому році здавалася б неможливою. На закупівлю озброєння і військової техніки наступного року ми заклали в проєкті державного бюджету на шістдесят п'ять відсотків більше коштів. Це зростання майже на триста мільярдів гривень або на сім мільярдів доларів. Це означає, що наступного року буде ще більше українських дронів, ракет, боєприпасів, техніки, артилерії і всього іншого необхідного нам для оборони. Держава не просто збільшує бюджет на закупівлю озброєння, ми створюємо умови для того, аби отримати технологічну перевагу над ворогом. Продовжуємо робити ставку на приватний сектор, продовжуємо робити ставку на партнерство з міжнародними компаніями у розробках і виробництві сучасної зброї. Україна цьогоріч виробить півтора мільярди дронів, саме стільки і завдяки тому, що ми долучили і підтримуємо приватні компанії. Ми створили ринок дронів, і в наступному році ця кількість буде і спроможність буде ще більшою, як сьогодні вже зазначав президент України.
Ми продовжуємо і створюємо ринок боєприпасів. Наш Defense Tech Cluster Brave One збільшує гранти для оборонних стартапів. Тепер розробники можуть отримати до восьми мільйонів гривень безкоштовних і безповоротних коштів. До спеціального податкового режиму Дія Сіті приєдналось більше ніж двісті Defense Tech компаній. Зараз формуємо механізм довгострокових контрактів для виробників зброї. Водночас посилюємо, посилюємо підзвітність завдяки закупівлям через систему «Прозоро» та розбудову нової архітектури військових закупівель. За дорученням Президента України відбувається розширення локацій для виробництва зброї. Зокрема, працюємо над створенням відповідних підземних майданчиків з метою підвищити безпекову складову під час війни. Маємо також чіткі пріоритети, яку саме номенклатуру треба виготовляти, виробляти, власне, сьогодні. Перш за все, це різні види дронів, в тому числі наземні роботизовані системи. Продовжуємо створення повноцінної ракетної програми, зокрема балістичного озброєння. Розширюємо власне виробництво снарядів усіх типів. Вийшли на дуже значні обсяги виробництва артилерійських систем та різної броньованої техніки. Інвестуємо в розробки засобів радіоелектронної боротьби. Одне із стратегічних завдань, де маємо успіхи, це посилення далекобійності української зброї. Наше завдання – в європейській частині Росії не має бути жодного безпечного місця, куди б не могли прилетіти уламки наших дронів і ракет. Безумовно, в усіх цих успіхах і планах ми не самі. Україна має надійну підтримку наших партнерів. Оборонні компанії з різних куточків світу вже заходять на наш ринок, будують виробництво, планують інвестиції та партнерства з нашими зброярами. Ми створюємо для цього необхідні умови. І в цьому контексті для нас дуже важливо і дуже важливою є ініціатива, коли наші союзники фінансують виробництво саме української зброї. Наш О П К має надзвичайний потенціал і може виробляти ще більше. Хочеться особливо відзначити лідерство Данії, яка планує інвестувати в українську оборонну промисловість більше шістсот мільйонів доларів. Ми будуємо арсенал не просто для перемоги, а й для майбутньої безпеки всієї Європи і світу. Я дякую всім нашим зброярам, інженерам, розробникам, підприємцям за їхню, за вашу роботу. Вдячний нашим союзникам, нашим партнерам, які разом з нами борються за безпечне майбутнє для України, Європи і вільного світу. Дякую за вашу увагу, бажаю успішного форуму. Слава Україні!
Denis Shmyhal.
Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, дуже вам вдячні. Пані та панове, зараз ми перериваємося на каву-паузу і в десята тридцять ми розпочинаємо першу панель форуму. Побачимося через тридцять хвилин. Дякую.